Друзі, вітання з Галіфаксу, де починається безпековий форум. На прес-конференції міністр оборони Канади уже відповідав на питання, як сприймає Канада цих двадцять вісім пунктів. Звісно, був дуже обережним, зазначаючи, що потрібен діалог для того, щоб завершити війну, і що Канада не є учасником цих перемовин, але виступає на боці територіальної цілісності і суверенітету України, і також чекає, що буде ceasefire, припинення вогню, від чого Росія відмовилася. Мені здається, що російська пастка для американців, зокрема, щоб відтермінувати втілення санкцій, давайте ми щось запропонуємо, чергову капітуляцію України, ми мали би дипломатично відкинути, пояснивши нашим стратегічним партнерам в С Ш А, як їх вкотре намагаються надурити. Тим більше після масованих ракетних обстрілів і загибелі невинних людей, зокрема в Тернополі. Тому зараз вкрай важливо зберігати холодний розум, чітко спланувати свою стратегію на дипломатичних перемовинах і як використовувати різні майданчики, зокрема як безпековий форум в Галіфаксі, ось для того, щоб відстояти своє, відстояти наші національні інтереси, відстояти гідність і не піддаватися тиску, вибачити злу агресору геноцид. Так, сьогодні День гідності і свободи, і також на цьому тижні ми вшановуємо пам'ять тих, кого Радянський Союз, Сталін заморив голодомором, геноцидом. Тому в нас немає іншого шляху, як перемогти російську недоімперію, стимулювавши наших партнерів, зокрема європейців, джі сім. Я приїхала в Канаду після Японії, Кореї, Тайваню, де пояснити, наскільки критичним є завершення війни з поваги до України, територіальної цілісності і правосуддя, покарання агресора, а не амністії. Тому що європейський театр, як завершиться тут війна, це те, що буде в індо-тихоокеанському регіоні. І тут треба говорити про Україну як надбання, і нам надзвичайно важливо комунікувати ці позиції. Сподіваюся, президент збере е, прогресивних, провідних аналітиків, експертів, громадянське суспільство для проговорення, як діяти, і нарешті очистить е, своє найближче оточення від тих людей, які підставили країну, його і е, зробили нас вразливими. Але ми на це не піддамося, тому що ми нація героїв і нікому не дозволимо зробити з нас націю капітулянтів. Слава Господу, слава Україні! Зараз буде тут панельна дискусія, де будемо виступати і два з половиною дні відстоювати наші інтереси.